І так, перший номер називається дуже просто «Привітання на радіо». Доброго вечора, дорогі радіослухачі. Ви на хвилі 106,1 FM. І зараз ми телефонуємо до Володі для того, щоб привітати його з днем народження. Алло, алло, Володь.
Алло.
Володь, ви мене чуєте?
Добрий день, чую.
Володь, ви в прямому ефірі, це радіостанція «Радіо Тернопіль». Ми дзвонимо, щоб привітати вас з днем народження.
Дякую.
Хочемо побажати вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого, щоб родило землі, щоб був хліб на столі, щоб і в полі.
Дякую. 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 А хто тут дзвонить?
Володь, це радіостанція «Радіо Тернопіль», і ми дзвонимо, щоб привітати вас з днем народження.
Дякую.
Хочемо побажати вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
Дякую. А що вам треба?
Володь, нам треба привітати вас з днем народження, побажати вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
Саня, ти? Саньок, то ти?
Ні, це не Саня, це Радіо Тернопіль 106,1 FM. І ми дзвонимо, щоб привітати вас з днем народження.
А хто тут дзвонить?
Володь, це дзвонить радіостанція «Радіо Тернопіль». І ми дзвонимо, щоб...
А що вам треба?
Нам треба привітати вас з днем народження.
А хто вам дав цей номер?
Цей номер нам дав Саня.
Саня! Здорово!
Ні, це не Саня, це Радіо Тернопіль 106.
Хто тут дзвонить?
Та радіо це дзвонить!
Що вам треба?
Та привітати тебе, придурка!
Саня, ти!
Да, це Саня, Саня це!
Саня, ти що, дурак? Кинь трубку, зараз до мене має радіо дзвонити.
Друзі, продовжуємо.